Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео хочу вам розповісти таку тему, роздуми. Це відео для тих, хто видохся. Для тих, хто видохся, для тих, хто втратив надію. Чому так відбувається? Що робити в таких ситуаціях? Які причини того, що люди видихаються в Іспанії, вони не можуть якось далі йти, втрачають мотивацію. В цьому відео, увага, розповім, як ми це переживали, що ми робили. Бо ситуація, яку ви переживаєте, може бути не унікальна, розумієте? Її пережили інші люди. Тому, можливо, треба іноді просто повторити їх шлях. Так отже, слухаємо уважно. Перше. Чомусь ми, українці, часто вважаємо, що щастя настане тільки тоді, або от я щось розпочну, коли щось закінчу. Розумієте? От якось так, от я навіть люди, які до мене телефонують, я їм кажу, що слухайте, це не буде тривати вічно. Ця програма не буде, вони будуть зачиняти. Це вже було. Це вже було в історії і неодноразово. Напливи біженців були. Розумієте? От, і дуже багато мені говорять, ну ось зараз ми закінчимо деякі наші справи, нам тут ще треба там з'їздити до тітки, закрити швиденько огірки, огород швидко просапати і все, і тоді їдемо в Іспанію. Так само і тут, так само і тут дуже багато людей. От все, вони вже нібито вони вже влаштувалися, да, нібито вони вже живуть на програмі, да, от, наприклад, і треба, ну не знаю, треба шукати квартиру, так, або треба йти там на курси, да, і от людина говорить, ну зараз я ще трошки закінчу щось, от я щось ще зроблю, ось, щоб я вже повністю був готовий чи готова. Все, і тоді вже я це почну. От ви розумієте, це не дуже класна річ. Дуже, дуже багато гарних речей стається, коли ви зразу, зразу робите. Ось в мене є мій знайомий, з яким ми спілкуємося, от він психолог, і він говорить, що, наприклад, є у багатьох людей така річ, як невихождення із пространства. Да? От, тобто, я думаю, що ви теж помічали таку річ, коли хтось, наприклад, от треба зараз виходить, да, приїжджає машина або автобус, і ти стоїш, ти вже готовий, да, стоїш біля дверей, і щось іще треба зробити. Щось треба зробити, іще там вже поставити туди ключ, туди ці тапки переставити, тут іще щось забули, і людина не може вийти, не може вийти з дверей. Не може вийти з дверей. Розумієте? Так ось він мені сказав таку цікаву річ, що оце є певний розлад. Він називається страх успіху. Уявіть собі, страх успіху.
Коли ви думаєте, що ви щось не закінчили, і там і нове треба починати, ну нібито ви вже підготувалися, так звісно, треба підготуватися. Це однозначно. От, але от коли підготувалися і не виходиш, і ти витрачаєш свій час, слухайте, гроші ви можете заробити, а час вам ніхто вже не поверне. Ніхто. Це єдиний ресурс у людини, який не повертається. Так? Друге. Не дивлячись на це все, <laughs> перепони все одно є частиною нашого життя. І тут вже питання стає, як ми відносимося до перепон? Точніше, навіть я б не так сказав, да? Які перепони ти вибираєш? Які перепони ти вибираєш? Легкі чи складні? Ті перепони, про які ти думаєш, ті до тебе будуть і приходити. Складні перепони прийдуть до тебе. Легкі, легкі. Я не знаю, як це працює, ну от в мене, наприклад, отут вже, коли я в Іспанії був, да, от воно приблизно так почало і працювати. Я не вибирав складних перепонів, так? Я підготувався, зробив все, що я можу. Все, що я можу. І потім дивився, як тут люди реагують і що вони роблять в подібних ситуаціях. Іспанці трошки по-іншому на це все реагують. Вони дуже, якось вам сказати, стримано і так філософськи відносяться до проблем. От вони, якщо наші люди дуже часто лізуть в скандал, зразу скандал, зразу. От чуть що зразу розборки, скандал, там невдоволення і так далі. Іспанці не так. Вони, ну, як сказати, вони вислуховують, вони дуже часто кажуть, ми вислуховуємо. Якщо це у когось до мене претензія, я просто вислуховую. Вислуховую, людині треба виговоритись, так? От, і потім методично вирішують цю проблему. Те, що вони можуть, те і вирішують. Так? Далі. Третє. Робота до повного зневоднення організму для українців є ділом честі. Для багатьох українців, яких я зустрічав у житті, коли ти повністю, все, ти вже виснажений, ти зробив багато роботи, вообще роботу треба робити, роботу робити треба, розумієш, все, роботу зробив багато, все, виснажився, це діло честі, ви всі не працюєте, а я працюю, розумієте? Тут зразу згадується Стів Джобс, який казав, треба не багато працювати, а треба працювати головою. І взагалі, оцей світ, в якому треба було багато працювати, ну, фізично мається на увазі, да? От, і взагалі там, ну, і знімати, так? Він уходить в минуле. Так? Дуже багато відкрилося професій, всього, куди ви можете перейти. Але ж спробуй перейти, спробуй вийти з цих дверей, або там ключ десь лежить іще, або щось іще треба зробити. З цих дверей треба вийти, щоб щось зробити нове, розумієте?
Для іспанців робота до повного зневоднення організму це не діло честі, це просто, ну, я не знаю, вони залишать і українцям таку роботу. Як би це важко не звучало. Вони будуть думати, вчити своїх дітей, витрачати на це кошти. Все, щоб зробити максимально собі легший шлях. Бо для нього, для іспанця, піти отак от під своїм домом, отут сидіть і пити свою каву зранку з друзями, потім в обід пити свою сервесу і вечором вино з друзями, да? І з'їсти якийсь чипірон, так? Він на це буде тратити кошти, бо йому таке життя подобається, розумієте? Подобається. Отак він на це буде витрачати, щоб більше в нього було вільного часу. Більше. Навіть якщо зарплата буде менше, йому буде все одно. Йому саме головне зберігати от такий свій ритм життя. Певний, в якому ти відчуваєш себе більш-менш щасливим. Якщо це так можна, звісно, назвати. Або спокійно, скажімо так. Так? Наступне. Четверте. В Іспанії починаєш переосмислювати відношення до роботи. Ну, як я вже сказав, тут нема такого, що дуже багато, наприклад, там може бути проблем від держави з якими-то справками там, чи ще з чимось, так? Нечесні роботодавці є, їх дуже багато, особливо для тих, хто працювали тут нелегально до того, як отримали документи. Так? Таке є, обманують дуже часто, все. От. Але, в принципі, до самої роботи, розумієте, як я вже сказав, вони вибирають найлегший шлях. Найлегший. Далі. П'яте. Ти починаєш розуміти, що люди допомагають тобі не із-за страху, а по своїй совісті. Бо людина з совістю – це тільки, ну як ми думаємо, що людина з совістю – це тільки я один такий тут. Або там іще там кум мій теж з совістю. От, бо, а чого я людина з совістю? Бо я багато працюю, а ви ні. А ви всі дармоєди. Розумієте? Взагалі хибна думка. Люди тобі тут допомагають не через страх втратити друга, не через страх щось зробити там погане, розумієте? Тут тобі допомагають по совісті. Чому тут так багато волонтерів? По совісті. Їм подобається, розумієте? Ось у них є свій вільний час, у них є гроші. Вони допомагають. Так, їм цікаво самому в себе відчувати ціннісною людиною. Розумієте? Ну отак. Я пам'ятаю, коли ми заселились на нульову фазу у 19-му році, і до нас в хостел прийшов казах, хлопець, який працював довгий час в Мексиці і приїхав в Іспанію, він інженер, у нього є гроші, у нього все супер-пупер взагалі. Він повністю забезпечений, він там майже там в центрі Мадриду жив.
І він приходить і типу каже, я волонтер, я буду вам допомагати перекладати тут там і так далі. От, і він прийшов, і у мене, наприклад, перше питання, ну ти приїхав, так думаєш, ну я теж допомагав там в Україні людям, я багато волонтерив, там все. От, і думаю, а для чого це потрібно йому тут? Казаху, то почали з ним говорити, він каже, ну так, каже, ви не повірите, тут багато людей так роблять. Це час, який ти хочеш провести з користю для себе. Для мене це користь допомогти, і особливо, коли вони не можуть собі допомогти. Я так проводжу свій вільний час, мені подобається на це тратити свій час. Ну, так, розумієте, по-різному ж, да, можна потратити свій вільний час, кожен сам собі вибирає. Це вибір. От. А інші люди, коли ми зібралися на зібрання, там наші сиділи, з інших пострадянських країн сиділи люди, і вони на нього почали <laughs> наїжджати. Ну, до нього претензії, чого у нас тут погана їжа, чого нам тут не дали те, чого там ті документи нема, чого ще до сих пор це не зробили. Він вообще, він обалдів, тобто його вже вважають владою, розумієте? <laughs> Він прийшов просто перекладати, допомагати, да? А на нього вже наїжджають, давай, слышиш, сюди, зараз ми будемо розбиратися, государство нас тут, короче, все уничтожає вообще. Які перепони ти вибираєш в житті, легкі чи складні? Це питання. Що допомагає якби перейти якісь от складні ситуації? Да? От молитва, медитація, як ви там можете назвати. Так, в моєму випадку, да, це молитва була. Так, ми молилися дуже багато, з дітьми молилися, особливо, коли діти з вами моляться. Дитяча молитва, мамина молитва, вона сама сильна, розумієте? От, і коли ти молишся, ми молилися, я пам'ятаю, тут за самі складні речі, самі складні. Я коли молився, я не вірив, що це може відбутися взагалі. Я не вірив. Пройшов час, вже ми живемо на квартирі, на свої все, ми зняли, все. От, і психолог мені снився один сон. От постійно один сон мені снився. Такий розлад якийсь у мене був, що мене якимось обманним чином завозять в Україну назад. От, і я, типу, там підписую якісь документи, щось типу такого. І я сижу там, і потім я прозріваю. Я думаю, блін, відпустіть мене назад додому в Севілью. Я не розумію. Хоча в мене там було все добре. В мене не було там, ну, якби були там деякі там питання. От це в окремому відео розкажу. Але так, ну, в побуті моєму. У мене був великий будинок, були дві машини. Тобто ми жили нормально, в достатку по українським міркам, так? І я сижу, я в цьому сні відчуваю себе, що я сижу в своєму кабінеті в хаті в своїй. І сижу і так думаю, йолки-палки, верніть мене назад бігом! Мені там добре, мені там хорошо в Севільї. От. І мені психолог тут іспанський, вона порадила, слухай, напиши, будь ласка, такий список речей, за які ти вдячний Іспанії. Запиши їх на листочку.
І я так сів, думаю, ну, я не можу вспомнити, щось одне там згадав, там, щось одне, друге там згадав. От. І тут діти прийшли, я кажу, слухайте, ви можете мені нагадати, за що я вдячний, що у мене тут відбулося такого? Ну, нереально, ми ж молимося, да, там, ну, постійно молимося за щось там, да? От, а от що відбулося? Слухайте, як вони мені почали, а вони, у них пам'ять гарніша ж, чим у мене, і як вони мені почали перечисляти речі, про які я думав, що можуть навіть не здійснитися, я плакав сидів. Коли, ви розумієте, коли ви приїжджаєте, вас беруть на програму, а коли ми приїжджали, тебе на програму могли не взяти. Люди ночували в ночлежках на полу, щоб просто отримати НІЄ, не НІЄ навіть, а талончик в чергу на отримання НІЄ. Розумієте? Нас взяли. Ми нічого там, все пройшло добре, там, дуже швидко. Я пам'ятаю, як було неможливим для мене там зняти квартиру. Ми молилися, ми зняли. Неможливим було потім знайти роботу. Ми молилися, ми зняли цю роботу. Я знайшов цю роботу. І я, і дружина, по контракту все було. І самим неможливим для мене було, я мріяв в Україні кинути пити певні ліки. Я не міг їх кинути, бо це ти нібито сидиш, щоб мені було нормально ходити, я мав їх пити. Ви не уявляєте собі, я зараз їх не п'ю майже взагалі. Ну, може, раз в місяць. А тоді кожен день, кожен день. Десь приблизно 18 років. 18 років. Я коли прочитав цей список, коли ми його склали, я реально заплакав від вдячності. Ну, мені стало добре, розумієте? І цей сон мені перестав снитись. Я не знаю, як це працює. Я не знаю, але те, що молитися за це потрібно, це 100%. Духовні практики, вони вас роблять більш осознаним, більш свідомим. Так? Сьоме, останнє. Теж я такого, наприклад, в Україні, або коли ти працюєш, да, ти, ну, особливо мені важко це сказати. Це фізичні вправи. Фізична активність, воно дає трошки більше тобі ентузіазму і, ну, якби твоє тіло на мозг теж впливає, да, і мозок більш готовий до якоїсь активності. Ну, нібито ми це все знаємо, да, і хтось мені зараз може сказати, слухай, ну ти пішов, відпрацював там, да, там десь на, ну, по уходу за бабушкою, да, і ще тобі фізичні вправи. Так, але не так, да. Ну, все, наприклад, прогулянка отут по місту ввечері. Ти просто виходиш просто пройтися, щоб подихати перед сном, щоб ти подихав, щоб ти пройшовся.
Ти краще спиш, ти краще встаєш на роботу. Я тут почав займатися фізично. Я не можу, так як ви, наприклад, або середньостатистична людина, я не можу стільки робити фізичних вправ. У мене проблеми там з суглобами є. От. Я почав ходити в спортзал тут. Почав ходити в спортзал. <laughs> Я в спортзал останній раз ходив, ну, можливо, років, може, 10 тому. Розумієте? Ну, а ні, які 10, десь 15 чи 16 років тому я ходив в спортзал. От. Тут почав, тут басейн, спортзал, почав плавати. Почав якось, я скинув вагу. Небагато, але скинув. От, подивився свої фото, як ми сюди заїхали, я не впізнав, бо не було видно обличчя, я думав, що це не я. Там такий чемодан такий стоїть, це взагалі. <laughs> І тут трохи ти вже скидаєш, розумієте? От плюс жара, не хочеться їсти ввечері, да? Там тільки фрукти, овочі, таке ти їсиш. Розумієте, от, ну, повага до свого організму хоч мінімальна має бути. Розумієте, навіть якщо ви на важкій тут роботі працюєте, увечері трошки пройтись, це клас. Якщо інтелектуальна робота, то купіть собі абонемент в спортзал, який от ми там ходили, да? От я не знаю, розповідав я в відео чи ні. Все, ти ходиш і, ну, в тебе інший настрій після того, як ти приходиш. Бажаю вам, щоб у вас все вийшло добре. Бажаю вам, щоб ви інтегрувались і щоб у вас все було в Іспанії добре. А якщо ви не знаєте, що вам робити, звертайтесь до мене, замовляйте консультації, розповім я вам, в яке місто їхати, куди краще, де вам взяти сіту, як її взяти, які перепони зараз на сьогоднішній момент існують і що треба зробити, як цей процес оптимізувати, як вам далі поводити себе на програмі, що робити, що не робити, як вам отримати повністю всі документи, легалізацію, щоб тут бути з тими правами, які вам по максимуму належать. Нехай вам щастить, підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео.